Час матчу за звання абсолютного чемпіона у першій лізі з-поміж юнацьких команд. Нагадую, Перечинські Карпати, Говерла Ясіня, рахунок зустрічі 1-1. Долю звання абсолютного чемпіона вже за кілька хвилин вирішить серія 11-метрових ударів.
Команди учасниці матчу за звання абсолютного чемпіона Перечинські Карпати та Ясіня. Кращим гравцем, ви бачите, навіть наперед вимовив, став без сумніву голкіпер, який витягнув 4 11-метрові удари. Ваші оплески голкіперу Ясінянської Говерли. Нагороду вручає голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран. Ліги з-поміж юнацьких команд Ясінянській Говерлі. Отже, золоті нагороди завоювали Михайло Андріюк, номер 55, 17-й Андрій Ленділ, Роман Андрухович, який виступав під номером 5, 33-й Богдан Попюк, номер 6-й Степан Баволар, 23-й Іван Семенюк, номер 9-й Михайло Которожук, 10-й Іван Ковбаснюк, номер 7-й Антон Візавер, 8-й Ігор Ленділ, номер 11-й Степан Сергій Демидюк, 15-й Олександр Фрінт, номер 12-й Михайло Кувік та номер 2-й Андрій Огородник.
Він одну сховав, другу ще одну хоче.
7 ранку. 7 ранку, хто вас закалило? Вже в кусті постоїть арену, тоді вже в кусті буде.
Дмитру Климпотюку. Ваші оплески Ясінянській Говерлі. Також ці команди нагороджуються футбольними м'ячами від Федерації футболу Закарпаття. Ваші оплески Ясінянській Говерлі. Чемпіоном з-поміж юнацьких команд стала Ясінянська Говерла. Саме вона нагороджується красеним кубком. Голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран вручає цей суперкубок. І Ясінянська Говерла є абсолютним чемпіоном першої ліги.
У наших футболістів дух Говерли, у крові ген опришків бойовий. Сьогодні в Ясінях на стадіоні гучні трембіти кличуть на двобій. Суперника ворота влучить з лету, легкий мужній м'яч летить
Срібними медалями нагороджуються футболісти, які посіли другу сходинку у першій лізі східній зоні, відповідно Ясінянська Говерла.
ворота вже січає, захищає, надійний наче скеля воротар. Говерла вперед, треба гол, вперед з вами все Ясіня.
Нагородження проводять голова Ради президентів футбольних клубів Закарпаття Іван Дрогобецький та голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дубан.
Здолати нам треба суперника свого, здобуть чемпіонське звання. Говерла вперед, треба гол, вперед з вами все Ясіня. Здолати нам треба суперника свого, здобуть чемпіонське звання. І гордість наші груди розпирає, за красень гол забитий боротьбі. Бо символом відваги й перемоги є наші закарпатські ведмеді. Вперед, гравці, до бажаної мрії, до подвигу вас кличе Ясіня. І замість сонця м'яч футбольний в небі над нашим стадіоном засія. Говерла вперед, треба гол, вперед з вами все Ясіня. Здолати вам треба суперника свого, здобуть чемпіонське звання. Говерла вперед, треба гол, вперед з вами все Ясіня. Здолати вам треба суперника свого, здобуть чемпіонське звання. Треба гол.
Сонячна команда, зоряні гравці, у футбольнім світі знають нас усі. Золота корона на футболках нас, і давно настав вже перемоги час. В обороні грай чіткіше, забирай м'яча скоріше, по своїх воротах бити не давай. І на перемогу Грай, грай, грай! Україна грає у футбол. Україна грає у футбол. Україна грає у футбол. Треба, треба, гол, гол, гол. Україна грає у футбол. Україна грає у футбол. Україна грає у футбол. Треба, треба, гол, гол, гол. Гол, гол, гол. Ти на полі, хлопче, грає, не лінись, і свою команду піднімай увись. Тисячні трибуни вже чекають гол. Вболівальник любить якісний футбол. Класний фінт і точний пас, дай партнеру під удар. І нехай в чужих воротах нас боїться воротар. Буде, буде, гол, гол, гол. Україна грає у футбол. Україна грає у футбол. Україна грає у футбол.